В цій залі.
Радо вітаємо вас на нашому шоу «Танці з викладачами».
Танці з викладачами. Сьогодні у прямому ефірі з вами працюватимуть ведучі
Тетяна Продан.
Валерій Бужор.
Ну що ж, пора представити наших учасників.
Знаєте, Валерій, по-моєму, на цій сцені не вистачає іще декого. І, по-моєму, чи не найголовніших учасників, завдяки яким і відбувається нинішнє шоу.
Так, дійсно, і зараз ми це поправимо.
На сцену запрошуються наші хореографи.
Прекрасна, неординарна, талановита, а іноді екстравагантна і непередбачувана Олена Гузь.
Молода, чарівна і не менш талановита Таміла Костенко. Зустрічайте!
Без них цього свята сьогодні не було.
А тепер, я думаю, можна і починати.
Оскільки це конкурс, то повинно бути згідно правил і журі.
А воно в нас є справедливе, компетентне.
І непідкупне.
Отже, очолює сьогоднішнє журі, голова журі,
Микола Володимирович Скалій, директор технікуму, тонкий знавець і цінитель прекрасного.
члени журі,
Марю... Марюхніч Тетяна, член методичної ради вищих аграрних навчальних закладів першого-другого рівня акредитації.
Чигрин Жанна, хореограф
Лопатюк Віталій, студент, студент третього курсу Полтавської державної аграрної академії, до речі, наш випускник і танцюрист.
і танцюрист. Мелентьєва Алла, начальник відділу Справах сім'ї, молоді, спорту Пирятинської райдержадміністрації.
Сегеда Оксана, хореограф Пирятинського бізнес-коледжу.
Отже, ваші оплески членам журі. Журі зайняло свої місця. Просимо зайняти місця і лічильну комісію, яка буде підраховувати сьогоднішні бали і визначати наших переможців.
Шановне журі, критерії оцінки конкурсу перед вами на столі.
А для глядачів інформація. Максимальна оцінка за кожен танець п'ять балів. Виставляються дві оцінки. Перша оцінка за техніку виконання, друга оцінка за артистичність.
Як ти думаєш, чи не пора представити нам учасників сьогоднішнього конкурсу, хто буде дарувати глядачам одне з найпрекрасніших мистецтв – мистецтво танцю?
Саме їх ви, шановні глядачі, будете нагороджувати оплесками, будете переживати за них, будете підтримувати, ну і кричатимете, звісно, біс.
Адже дехто з наших учасників вперше танцює на сцені.
І, звичайно, їм буде і е, важко, так що вони чекають на вашу підтримку. Отже, зустріч з прекрасним вам сьогодні даруватимуть пара номер один.
Анна Касянюк, студентка третього курсу технологічного відділення.
І Анатолій Бибик, викладач технологічних дисциплін.
Пара номер два. Світлана Овчиннікова, викладач економічних дисциплін.
І Анатолій Дяченко, студент третього курсу агрономічного відділення.
Пара номер три. Олена Бобир, студентка другого курсу агрономічного відділення.
І Владислав Левченко, викладач технічних дисциплін.
Пара номер чотири. Ксенія Бибик, вихователь гуртожитку.
І Анатолій Батрак, студент третього курсу відділення механізації.
Пара номер п'ять. Аліна Омелян, студентка третього курсу технологічного відділення.
І Володимир Тріщенко, викладач технічних дисциплін.
Пара номер шість. Юлія Кир'ян, викладач економічних дисциплін.
І Олександр Миколенко, студент третього курсу відділення механізації.
І, звісно ж, представляємо наших хореографів Олена Гусь і Таміла Костенко. Ну що ж, я вважаю, що для початку конкурсу все готово. Дамо нашим учасникам декілька хвилин, щоб вони вгамували своє хвилювання.
Валерію, от мені здається, що сцена прямо, прямо наелектризована хвилюванням. От ти б хвилювався в такій ситуації?
А це легко перевірити.
Ну і як же саме?
А давайте в майбутньому проведемо конкурс «Танці з викладачами два». І учасниками візьмемо, ну, таких як ми. І тоді буде видно, хто хвилюється, хто ні.
О, ні, краще давайте тоді гуморину.
Ну, все це, звісно, жарти. А поки наші конкурсанти готуються, для вас, шановні глядачі, співає Вадим Штиль.
Зустрічайте, Штиль Вадим!